Шкарпетки, білизна та обереги у формі янголят. Все це бабусі-волонтерки роблять власноруч для військових у терцентрі Дніпра. Кожна зайнята своїм ділом. Так пані Валентина шиє саме нижню білизну. Говорить, це найменше, що вона може зробити для захисників.
Я особисто зробила викройку <laughs> таку сама, придумала універсальну. І шию, шию труси. Все ми робимо з душею, з молитвою материнською. Наші діти відчувають це. Ми нашиваємо, ми заказуємо такі нашивочки і е, нашиваємо, щоб хлопці бачили, що це ш'ють не цех, не, не якесь там підприємство, а це шиють бабусі.
А ось пані Поліна займається оберегами. Жінка прийшла до центру торік. Говорить, це був поклик серця.
Я вважаю, що кожен українець, кожна жінка, кожен чоловік, кожен може щось робити.
Волонтерки кажуть, що роблять оберіг у вигляді янгола неспроста.
Оберіг – це слово, яке походить від слова «берегти». Оберіги ми робимо у вигляді ангелочка. Коли ми їх виготовляємо, ми вкладаємо всю душу сюди. І весь час я кручу, кручу і кажу: Господи, дітки, щоб вони вас берегли, покладіть його до серця і носіть з собою.
Пані Юлія робить спеціальні міні-килимки для захисників.
Це такі коврики, як їх називають подпопа, щоб хлопцям в техніці сидіти на залізі було м'якше, та й на землі теж, щоб їм було добре, гарно. Ну, от ми їх і плетемо, ці коврики. Із всякого допоміжного матеріалу. Де що знайдемо, які кофти, там, юбки, спіднички.
Допомагати українським захисникам та захисницям волонтерки почали з початку повномасштабного вторгнення.
Передали близько двох тисяч одиниць спідньої білизни, більше чотирьох тисяч подушок, також це в'язані килимки вісімсот двадцять п'ять штук. От останній раз ми передавали допомогу, це першого жовтня цього року.
Долучитись до волонтерського руху можуть усі охочі, або за бажанням можна приносити тканини для речей. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.